Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого співатиму Богові моєму.
І, забігши наперед, виліз на смоковницю, щоб побачити його. Як важливо, дорогі у Христі браття і сестри, мати ось цей дар від Бога зору. Бо коли ми бачимо і маємо добрий зір, то сміло можемо ступати по дорозі. Ми можемо сміло іти і крокувати, щоби не спіткнутися об якийсь камінь чи об якусь ямку. Як важливо мати цей зір, щоби, ідучи по дорозі, ми могли побачити когось, щоби, побачивши когось, змогли привітатися, щоб побачити нужденного, змогли розрадити і допомогти. Дуже важливо мати ось цей зір. Але, дорогі у Христі, браття і сестри, ще важливіше мати духовний зір, щоб бути не тільки тілесно зрячим, бачити, куди йти і що робити, але ще й бачити і відчувати Бога. І сам Бог, добре знаємо зі Святого Письма, Він дуже часто дивився на людську біду і допомагав. А на початку Святого Письма, коли Бог створював світ, говориться, що побачив Бог, що добре те є, те, що Він створив. Тобто Бог дивився на все своє творіння зовсім іншим поглядом. Не таким, як ми. Бо Він дивився на те, немов духовно, дивлячись, що добре воно є. І сьогодні, дорогі у Христі, браття і сестри, ми перечитуємо рядки зі священного письма, зі святого Євангелія, зустрічаємо перед своїм поглядом митаря Закхея. Хто був такий цей митар? Взагалі, митар у той час вважався великим грішником. Чому? Бо люди їх не любили. Не любили через те, що вони Бувало, збирали забагато податку із людей, а митар – це була людина, яка збирала мито, податок. І бувало, що вони, а у переважній більшості майже всі так робили, здирали з людей останні кошти. І люди за це їх ненавиділи. І тому, коли говорили митар, то відразу люди немов би асоціювали грішник. І сьогодні розказується нам про одного із митарів, який, як сказано, був малий на зріст, але бажав побачити Христа. Знову ж таки, він бажав, напевно, спочатку тілесними очима побачити Христа. Але до цього спонукало його ще й душевний зір. Бо відчував, що у Христі є щось таке, чого нема ні в кому. Він чув про Христа дуже багато. Говорили, що це пророк з Назарета. Говорили, що він творить багато чудес, зціляє недуги, піднімає із ложа немочі розслаблених, дає мову тим, хто не міг говорити, німим, дає зір тим, хто не міг бачити, і багато інших чудес. І тому митар Закхей забажав побачити Ісуса Христа. Але, будучи малим на зріст, не міг його бачити за народом. І можемо собі уявити, скільки думок крутилося у голові ось цього митаря. Він, напевно, подумав, якщо я піду до Христа через народ, то, скоріш за все, мене поб'ють, обплюють або щось і гірше зроблять. А як же я маю побачити? І тоді вирішує забігти наперед. І забігши наперед, вилазить на смоковницю, на дерево, бо знає, що тією дорогою має проходити Христос. І вилізши туди, вже там сидить і чекає.
Він не думав, що будуть думати люди про нього. Він не думав, як до цього поставляться, будуть говорити якийсь хворий чи щось тому подібне. Виліз на дерево дорослий чоловік, а поводиться як мала дитина. І ще й такого становища, митар. Здавалося би, людина, яка має бути, як би не казали, розумна, людина, яка мала би вміти рахувати, людина, яка мала би вміти відповідати за щось. А він вилазить на дерево. Напевно, багато хто з нього сміявся, та ще й сміялися через те, що він був ось такий неулюблений серед людей. Через те, що його ненавиділи. Але Христос, ідучи тією дорогою, Він не подивився на те, хто перед ним. Він не подивився на те, як до нього ставляться люди. Ні. Він подивився на його душу. І каже слова Закхею: злазь скоріше, бо сьогодні мені належить бути у твоєму домі. Люди відразу дали свій вердикт. Відразу дали своє рішення, кажучи, хто він такий? Він не пророк і не посланець від Бога, бо йде гостити до грішного чоловіка. Люди дали рішення своє, сказали, що це є грішник, а це вже не від Бога. Причому декілька годин назад Ісус Христос перед ними творив чудеса. Він дав зір сліпому чоловіку. Але люди забули це вмить і зразу сказали: він грішник, бо іде гостити до грішного. Він не є праведник. Але Христос не дивиться на це. А Закхей, побачивши і відчувши на собі духовний погляд Христа, робиться зовсім інше. Перемінює свою душу. Він преобразився і каже Христові: Господи, Все половину майна свого я роздам убогим. А кого чим скривдив, то поверну вчетверо. Тобто присутність Божа відкрила зір духовний для митаря Закхея. Він побачив свою душу. Відразу відчув, що поступав дуже неправильно. І зрозумів, що багато має кривдників, тобто тих, кого він скривдив. Багато має тих людей, з якими повівся неправильно. А отже і захотів, щоби ось такий величний гість, який прийшов до нього, Ісус Христос, він захотів стати гідним цього гостя. І відразу каже, більше того, перемінює своє життя, свою душу і робить те, що каже. Роздає половину майна свого убогим і кого чим скривдив, віддає учетверо. Дивлячись на ось це сьогоднішнє священне Євангеліє, на це читання, ми маємо вбачити у ньому найперше самих себе. У кожному уривку зі Святого Письма маємо вбачати самих себе. І сьогодні, коли вже церква помало починає готувати нас до Великого посту і дає нам приклад Закхея, маємо подивитися, а у якому стані перебувають наші душі. Чи вони також чекають зустрічі із Богом? Чи ми чекаємо ось того взаємного погляду один на одного? Чи ми, подібно як ті люди, починаємо говорити, оправдовуватися, і коли щось хтось робить, навіть починаємо їх засуджувати. Коли людина якась прийшла до церкви, до храму Божого, та яка не зовсім часто ходить, починаємо ту людину засуджувати. Коли якась людина зробить добро, якесь добро, яка не зовсім часто це добро робить, починаємо засуджувати цю людину. І стаємо похожими до ось цього натовпу, який оточував Ісуса Христа.
Але Христос і Священне Письмо говорить, що Він прийшов не до праведників, а прийшов до грішників, щоби врятувати їх. Христос прийшов до нас, бо всі ми грішники. А коли ми ще й роздумуємо про когось щось недобре, це ще більше вказує на те, що ми є тими великими грішниками. Тому маємо перемінити свій погляд, маємо перемінити своє серце, змінити свою душу, преобразитися, для того, щоб могли сказати Господові: Господи, кого чим я скривдив, я у тебе і в них перепрошу і віддам у четверо. Не в значенні матеріальному, а у значенні духовному. Якщо зробив комусь недобре, я молитву свою за ту людину примножу. Якщо когось образив, я перепрошу у тієї людини і молитву за неї примножу. І так багато іншого. Тому берімо приклад із сьогоднішнього читання зі Святого Євангелія, із цього митаря Закхея, який у народі славився не зовсім доброю репутацією, але перед Богом заслужив велику повагу. Бо Христос каже: сьогодні прийшло спасіння дому цьому. Амінь.